Пренебесна, пречудесна, Діво Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє, найчесніша, найславніша, Діво Маріє, херувими, серафими, величають тя святими, Мати Божа Маріє, херувими, серафими, величають тя святими, Мати Божа Маріє, зоре ясна і прекрасна, Діво Маріє, ти надія наша в небі і заступниця потребі, Мати Божа Маріє, Ти надія наша в небі і заступниця потребі, Мати Божа Маріє.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води, їх порушилися гори силою Його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта затривожилися народи, захиталися царство, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить Щит вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступне наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святе Боже, церкове з'єднання всіх, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кір Теодора, за преосвященного єпископа нашого Кір Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за управління все військо, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, всіма нападками їх, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і шесті лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангелів Господь гнав і вражав, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання новірців наших, щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів, які в печалі скорботу до нього взивають, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи і гніву і нужди, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, це став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговімо і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими, все оспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіте Господеві, сини Божі, принесіте Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, то не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів, щоб ми ще раз знову застановилися на нашій вірі, якою ж вона є, як маємо вірити, бо часто в нашому розумінні вірити – це просити, і як я хочу, і вже має бути, бо я так хочу. Але вірити – це є дещо більше. Повірити, довіритися Богові, Його провидінню, Його задуму спасіння. Сьогоднішнє Євангеліє дуже гарно розпочинається словами Ісуса Христа, який говорить: «Майте віру в Бога». Отже, довіритися Богові, всеціло віддатися Його задуму спасіння, всеціло віддатися Його Слову. Не як я хочу, Господи, але як Ти хочеш, нехай зі мною буде. Такі слова Ісус Христос сказав у Оливному городі. Так само і ми сприймаємо в світі, в своєму житті ці слова для нас, бо не як я, Господи, хочу, але як Ти хочеш, щоби було в моєму житті, бо довіряю Тобі, щоби Ти зміцнив, щоби Ти зцілив, щоби Ти наповнив сенс мого життя. Коли Бог наповняє сенсом моє життя, все в житті є таке наповнене надії, наповнене Його радості, наповнене Його впевненості. Тому маємо віру в Бога. Кожен день нашого життя цю віру зміцнюємо. Господи, не як я, але як Ти хочеш, вчини зі мною. Господи, не як я хочу, але як Твоя буде воля на те, щоб в моєму житті відбулося зі мною так, як Ти хочеш. Бо знаю, що Ти хочеш для мене добра, Господи, дай сили, дай витримати в доброму до кінця.
Молімося, молімося і просімо Господа витримати в доброму до кінця в тій добрій вірі, в довірі до Нього. Бо коли ми віримо, віримо аж до останнього нашого подиху, ми тоді знаємо, що Господь близько, що Господь поруч, що Господь є той добрий батько, який веде мене тим життєвим шляхом, в якому є дуже багато неправди, дуже багато злоби, ненависті, дуже багато в якому є гріха. Але, Господи, коли Ти мене ведеш, той шлях мій є добрий, легкий, який допомагає мені подолати ці труднощі, перешкоди. Господи, Ти є той, хто допомагає мені звільнитися від тягару гріха, від тягару тої злоби, від тягару ненависті, щоби бути вільною, свобідною людиною. Просімо Господа сили, відваги. Просімо Господа мужності, щоби подолати ті бар'єри гріховні, які трапляються на нашому життєвому шляху, бо тільки в Бозі, з Богом і через Бога можемо зробити в своєму житті все найбільше, найдосконаліше, найкраще. Тому маємо віру в Бога, і в нашому житті все буде в такому доброму керунку. В нашому житті тоді буде все налагоджуватися так, як буде в кінцевому результаті найкраще, найбільш достойніше. Тому віримо, віримо, довіряємо і віримо Богові, що Він нас попровадив тою доброю дорогою до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, за тих, що служать, послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за управління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і змішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх.
Молимося, милосердний Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним, переможним було над ворогами, і щоб мир і слава вселилися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу силаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще і ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже, сил спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедроти на смирення слуг Твоїх, людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні покаяння з умилення, молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої. Силою Твоєї бережені створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння, заступниче наш, не згадай беззаконня, неправд слуг Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, припадають, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу силаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніш від херувимів і незрівняно славніш від серафимів, що без отління Богослова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що зволив покласти себе на руки праведного Симеона, спасіння нашого ради, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих верховних апостолів Петра і Павла, преподобних богоносних отців наших, всіх святих блаженних українського народу і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбих, но от бід ізбави нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякуємо всім за спільну молитву, Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!